Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Газетна індустрія, свого часу прибуткова галузь, з появою нових засобів масової інформації опинилась у скрутному стані. Лише найвпливовіші американські видання досі тримаються на плаву, але й то завдяки переважно капіталовкладенням в інші галузі. Тож журналістський світ обережно сприйняв несподівану новину про купівлю «Вашингтон Пост» мільярдером Джефом Безосом, засновником найпопулярнішого інтернет-магазину «Амазон». Безос виклав 250 мільйонів із власної кишені за газету, яка роками була збитковою. Загальні очікування, що новатору вдасться знайти революційну формулу успіху для перетворення впливового видання з віковою репутацією на успішний бізнес, розповідає Уляна Телюк.
Він заснував одну із найприбутковіших у світі онлайн-компаній, привчивши багатьох купляти потрібні та й не дуже потрібні речі у віртуальних крамницях. А тепер Джеф Безос, ставши власником впливової газети Washington Post. Кен Доктор, автор книги Newsonomics, що розповідає, як цифрові технології змінюють медійний світ. Він вважає це початком великих перетворень для друкованих видань.
So this raises on a high level questions about the future of the New York Times.
Стандарти лише підвищуються, що викликає багато запитань щодо майбутнього інших видань, як, наприклад, New York Times.
And this, of course, is the same time when Axel Springer in Germany is getting out of the regional newspaper business.
Все це відбувається у час, коли, наприклад, мультимедіавидавець Аксел Спрінгер у Німеччині позбувається газетного бізнесу.
So we have a worldwide phenomenon of an earthquake, really, in the news business.
Так що це світовий феномен, щось як землетрус у новинному бізнесі.
Якщо Washington Post поліпшить свої справи з новим власником, то їх приклад зможуть перебрати інші друковані видання, які ледь виживають в інтернет-епоху. Але для початку Джефу Безосу необхідно буде розібратися з профспілками та їх ролью в обговоренні колективних договорів та підписанні робочих контрактів. Як власник онлайн-компанії Amazon, Джеф ніколи не підтримував профспілки. Навпаки, він вважав їх лише перешкодою інноваціям. Крис Толс, голова інформаційної організації Topics, не думає, що Джеф керуватиме газетою за моделлю онлайн-крамниці.
And the fact he made a personal investment not that he was the founder of Amazon, but this seems to be his own thing.
Той факт, що він купив газету за власні гроші, вже є дуже цікавим. Він не зробив це як власник Амазону.
And it will be, I think, it's going to be different than any of us can foresee in terms of how it goes on.
Мені здається, все буде інакше, ніж ми можемо передбачити. Я не думаю, що газета стане відгалуженням онлайн-компанії.
I doubt that this is going to be just another arm of Amazon.
Джеф Безос не особливо афішує свої політичні погляди. Радикальних змін у газеті зобов'язався не робити, запевнивши колектив, що редакційну політику і технічні питання він залишить професіоналам. Однак Пол Левінсон, професор Фордгемського університету, який викладає нові медіа, не дуже вірить цим обіцянкам.
Well, it's almost become a cliche that when a big corporation buys out some kind of media operation, whether it's a newspaper or a television operation, they always say the same thing.
Це вже стало кліше. Коли велика корпорація купляє якусь медіаорганізацію, чи то газету, чи телеканал, усі говорять те саме: ми не будемо втручатися в редакційну політику, ми залишимо старих редакторів.
We're going to keep our hands off the editorial policy. We're going to allow the original editors to continue.
Як правило, цю обіцянку ніколи не виконують.
And invariably, that never holds.
Одна з проблем Washington Post – її збитковість. І для того, щоб газета знову стала прибутковою, необхідно робити реальні зміни. Експерти вважають, що Джеф Безос повинен або інвестувати гроші, або урізати витрати.
What Bezos does with Washington Post is a real open question.
Що Безос буде робити з газетою, це відкрите питання, адже у нього немає досвіду роботи газетного підприємця.
No experience as a media entrepreneur, no idea how thin-skinned he may be or how he's going to run that organization.
Він не має уяви, як керувати такою організацією.
Реклама складає близько 80% прибутку газет. Падіння реклами уже призвело до скорочення редколегій у багатьох друкованих виданнях, оскільки все більше людей читають сьогодні новини в режимі онлайн. Чи стане прихід успішного підприємця початком нової бізнес-моделі, чи продовженням падіння газетної справи, покаже лише час. Уляна Телюк, Голос Америки.